Добрий день, дітки! Батьківщина в нас єдина, її назва Україна. А мова у нас з вами українська. Сьогодні ми з вами за допомогою підказочок вивчимо вірш, який написала Марійка Підгірянка і має назву «Ой, яка чудова українська мова». Спочатку послухайте його. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, діда й бабусі. Знаю її добре, а ще краще навчуся. Ви помітили, що всі слова позначені малюнками? Про що нам розповідає цей вірш? Так, про українську мову. Яка вона? Світла, багата, мова мами й тата. Давайте повторимо вірш разом. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, діда й бабусі. Знаю її добре, а ще краще навчуся. А тепер я буду казати початок речення, а ви кажіть закінчення. Ой, яка світла українська мова мами, мова мами й тата. Знаю її добре. Молодці, у вас дуже добре виходить. Давайте повторимо ще раз. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата. Мова мами й тата, діда і бабусі. Знаю її добре, а ще краще навчуся. Молодці, у вас дуже добре виходить. Спробуйте у вільний час ще раз самостійно повторити. До зустрічі, малята!